Друзі, вітаю! Давайте пройдемось по оперативній інформації. Дуже багато всього. Ви просто будете і радіти, і плакати просто в одному відео. А Мар'яну Безуглу виганяють з її улюбленого оборонного комітету. Тепер наша державна оборона та безпека дійсно під загрозою. Як же без такого спеціаліста вона буде? З гарних новин ми уникли дефолту, зробили реструктуризацію. Правда, наш рейтинг буде дефолтним, сміттєвим, але насправді уже деже наші деякі боргові документи вже й в ціні встигли вирости, хоча частину списали. Скільки саме списали, давайте зараз проаналізуємо. Макрон пропонує, щоб Олімпійські ігри були часом миру, але не того, про який ми подумали, хоча насправді він готував свій план. Ну от ще є історія, мирний план від Джонсона, але вже від іншого, від спікера Джонсона, який теж має свої деякі ініціативи, але вони де, з деким дуже сильно перегукуються. Ми теж зараз це розкриємо. Ну і останнє. Кулеба летить до Китаю, будуть говорити про мир, будуть говорити загалом про співпрацю і багато різних моментів. Тому підпишіться на цей YouTube канал. Це не тільки цікаво, але й корисно через те, що ми з однієї сторони боремось з російською пропагандою, а з іншої сторони робимо класні збори, щоб підтримувати нашу армію. І зараз збираємо для спецпризначенців бойові потужні дрони камікадзе, які летять на вісімдесят кілометрів, до вісімдесяти кілометрів, і несуть шість-вісім кілограмів заряду. І це дозволяє їм знищувати дуже потужну російську техніку та велику кількість особового складу. Ми збираємо там більше, ніж на двадцять п'ять штук, збираємо мільйон, тому банка, картка, PayPal, все в описі. Так, як ви любите, вчора вже почали насипати, і давайте швиденько цей збір закриємо. Ну і ви знаєте, що це класний збір через те, що ці дрони, якщо їх глушать, то потім штучний інтелект починає сам визначати ціль і знищує, от, власне, все, що має триколори. От, і не тільки. Е, одним словом, підписуйтесь, робіть донат, а ми починаємо. Україна змогла уникнути дефолту, списали нам тридцять три майже відсотки боргів, зійшлись насправді посередині. Україна вимагала списати половину, но половину нам списувати ніхто не захотів. Хоча дарма можна було дотискати, тому що в війну ми взагалі могли б їм накивати п'ятами, помахати рукою, і вони <laughs> зрозуміли, щоб ніяких грошей ніхто не побачив. Зрозуміло, це не про нас. Ми люди порядні і за свої борги платимо. Ну от, єдине, щось не хочуть нам списувати корупцію, наприклад, деяких наших екс-президентів, і гроші лежать в Швейцарії, могли прийти і забрати, якраз би ми були без боргів. Ну, але чомусь так не відбувається, або наші міністри просто про це чомусь не хочуть говорити. Але реальна інформація наступна. Нас буде майже тридцять три відсотки, тридцять п'ять відсотків списаних, списаних боргів, тридцять сім навіть пишуть. Але дванадцять з яких, тобто четвертину точно списують, а дванадцять з умовами. Які умови? Якщо будемо рости, як економіка, вище прогнозу е, ем ве еф, а, а інколи навіть і на три відсотки нам більше дозволяють рости, то списувати е, будуть менше. Тобто оці дванадцять відсотків скажуть, ні-ні-ні, платіть, гроші є, бачимо. Якщо будемо жебраками, то спишуть всі тридцять сім. Ну, типу, середнє, переговірники, які сюди прилетіли, явно полетять з України, чи точніше поїдуть потягом з України, будуть задоволені. Нам можна було дотискати реально наполовину. Або не наполовину, ну, типу, якщо кажуть, давайте середнє, не ваше, не наше, да? Тоді треба було сходитись тридцять сім списати взагалі. І плюс тринадцять, якщо будемо рости. От тоді було б п'ятдесят. А так наші переговірники десь, походу, думали про щось красиве чи гарне і трошки не досиділи, не дотиснули. У нас була нормальна переговірна позиція. Ми сипемося. Грошей може не бути взагалі. А так вони свою, ну, ситу фінансову подушку і те, що сидить на цій фінансовій подушці, вони підстрахували. Ми ні. Мінфін міг попрацювати краще. Але знаєте, що деякі люди в Мінфіні, вони ж сидять, вони ж не тут хочуть жити, вони коли закінчать свою каденцію в Мінфіні, вони поїдуть працювати віце-президентами в ем ве еф. Тому зрозуміло, що працюють вони не на нас. У мене був одногрупник в Гарварді на стажуванні, от, з Нігерії, по-моєму. Ну, я не пам'ятаю, окей, не буду зараз сказати, з якої країни, точно я давно з ним не спілкувався. От, і ми стояли, типу, там за чаєм між парами. Я кажу, слухай, що ти робиш? Тобі вже там п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять років. Говорю, тобі на пенсію скоро, ти вчитися приїхав. Я, понімаєш, мені треба десь десять років потусуватися. Я говорю, в смислі? Я кажу, ну, двадцять років назад я загнав свою країну в такі борги, в такі стрьомні реструктуризації, що я вже десять років пропрацював в ем ве еф, а вони ще досі пам'ятають, що я зробив. То я, говорить, ще десять років вчуся, а потім буду думати, можливо, повернуся, можливо, вже й залишуся жити десь, наприклад, за кордоном. Отак от. Е, тому, чи можна було дотиснути, чи це означає посередині? Ні, це не означає посередині. Посередині, я вам говорю, тридцять сім плюс тринадцять. Тоді і ми наче отримали свої п'ятдесят, і вони списали не п'ятдесят, але як мінімум цю подвійну реструктуризацію зробили. Ну, нема цього, ну, скажімо так, можемо поговорити з ем ве ефом, чомусь міністри фінансів не дуже люблять говорити з людьми, а потім завжди постійно десь зникають на якісь жирні посади, наприклад, в структурах ем ве ефу. Тому дефолту ми уникли, рейтингові компанії кажуть, що у нас тепер рейтинг дефолтний, ну теж звучить дуже каламбурно, бо наче не дефолт, але рейтинг дефолтний. Ну, типу, технічного дефолту нема. Липень проходимо, от, і двадцять три мільярди у нас був борг, який оце треба було зараз гасити, от, тому ми його зараз не гасимо.
Вернемося до цього питання. тридцять четвертий, тридцять п'ятий, тридцять шостий роки треба буде платити по сімнадцять мільярдів. Так, ви можете здогадатися, що сума трошки більша, ніж ми були винні зараз, ну але так працюють е- міжнародні фінанси. Тому в них розбираються не всі, от, розумні тільки в Мінфіні, і саме тому якось ці цифри дуже так сильно збільшуються. Мені здається, що взагалі краще <laughs> зовні нічого не позичати. Ну, але що, що зробиш? Дякуємо Юлії Тимошенко, дякуємо Миколі Яновичу Азарову, які жирно, щедро в ситі роки, коли не було війни, просто позичали гроші на корупцію. Ну, точніше, крали вони не ем ве ефівські гроші, ем ве ефівські вони закривали всі дири, які тільки могли. Крали вони з іншого, а там, де крали і де були дірки, вони затикали цими грошима. Ось так два потужних господарських прем'єр-міністра, які дуже люблять Росію і підписують з ним, з нею саме супервигідні умови, власне, так нам і підклали цю свиню. Тому зараз в війну треба вирішувати не тільки питання безпеки, але й треба займатися цими речами. Насправді, в майбутньому ці питання можна закривати і з точки зору грошей російських репарацій, і з точки зору покарання Росії по багатьох інших і судових справах, і інших. Тому тут гроші можна шукати, великі шукати. Ну і тим більше зараз ми повинні повертати гроші після війни, заморожені російські гроші, і звідти теж можна буде щось черпати, щоб розраховуватись. Бо давайте чесно, якщо у нас бюджет до війни був там тридцять два, тридцять три до тридцяти чотирьох, зараз платити в рік після війни буде таку саму суму. Ну так тепер уявіть, як жити, виплачуючи половину бюджету. Непідйомна річ, як розвивати освіту, науку, медицину, інновації, як розвивати бізнес, це ж які податки повинні бути. Ну, от, тому з цим рухатись швидко буде важко. Тому ці борги треба буде в великій своїй частині покрити. І коли ви покриваєте борги, буде одна проблема – корупціонерам не буде з чого красти. От треба буде зробити світоглядне рішення. Чи крадемо, чи платимо. А якщо платимо, тоді розвиваємося супершвидко. І запам'ятайте найважливіше, коли прийдемо платити, то потім ще й скаже, слухайте, а може ви там не спішіть? Ні-ні-ні. От ми заплатимо, щоб руки були вільні, можна було рухатись швидко. Ну, це таке. Поки що ми глибоко в боргах. І тут теж є свій нюанс, точно не кинуть. Бо стара, старе добре одеське прислів'я каже, якщо ви банку винні тисячу гривень, то це ваші проблеми. Якщо ви банку винні сто мільйонів доларів, то це проблеми банку. В даному випадку це проблеми ем ве еф, де ми будемо брати ці гроші. Тому, можливо, будуть інші реструктуризації, можливо, і це. Подивимось. Зараз від цієї теми відходжу. Основне я вам розповів. Дмитро Кулеба збирається про це. Гоша Тихий написав його, власне, комунікаційник, який пішов зараз на дипломатичне підвищення, і він написав великий пост, в якому сказав, що Україна збирається їхати до Китаю. Дійсно, треба їхати, треба розмовляти. Китай – єдина країна, яка зараз готова, і з цим погоджуються Сполучені Штати, натиснути напряму на Росію, щоб війна закінчилася. Це можливо, і будуть їхати говорити, зрозуміло, що не про яка смачна качка чи курка по-пекінськи, качка, да. Ну от, е, телятина по-сичуанськи і курка в кисло-солодкому, а будуть говорити якраз таки про досягнення миру і налагоджити двосторонні відносини. Дійсно, нам між капель треба шукати відносини, щоб вони могли натиснути на Росію. Давайте чесно, Китай ніколи не бачив Росію своїм другом. Росія – це ворог. Ворог для них теж. Вони окупували після Другої опіумної війни мільйон квадратних кілометрів. Китай спить і бачить, як він поверне свої території. Росія – це шарова бензоколонка для Китаю, і вони точно її повернуть, свою частину. Сибір буде говорити китайською, красивою китайською мовою, будуть складати вірші, будуть співати китайських пісень, от, і будуть складати хоку, і будуть розказувати своїм китайським дітям. До речі, зараз дуже багато китайських мігрантів їде саме на Сибір. От, і пам'ятаєте історію з дівчиною, в якої крали образ українка, її обличчя вкрали цей штучний інтелект для китайської пропаганди, і вони якраз пропагували китайцям, хлопцям їхати, хлопців там більше, ну от, ніж дівчата. Вони казали, їдьте в Сибір, очень хорошая страна, очень слабый мужчина, мужчина бухать, много не работать, китаєць приедет, будет очень хороший хозяин страна. От десь приблизно такою мовою вони там говорили. І, власне, агітували їхати і колонізувати уже Росію. Тому треба знаходити, треба спілкуватися з Китаєм в рамках, ну, скажімо так, щоб нас не образились наші друзі, щоб ми не перетворилися в Орбана, наприклад, чи в президента Сербії Вучича, да, яким, яких вже запідозрюють взагалі в роботі на Китай. Нас в такому запідозрити не повинні, але Китай найбільший торговий партнер, тому з ним треба все-таки мати справу. І плюс Китай зараз, до речі, скоротив поставки там багатьох компонентів в Росію. Це теж непоганий сигнал. Нам з Китаю треба відправити свої сигнали. От, але не зраджувати національний інтерес, не зраджувати наш західний інтерес. Ми, європейська країна, йдемо в НАТО, йдемо в ЄС. Хочете дружити? Треба буде якісь там класні заводики построїти. Ми не проти, давайте разом в кооперації, але дбати про нашу екологію, але дбати про все інше. Ну, от, но найголовніше питання, яке нам зараз горить, давайте тиснути на Росію. Давайте разом зашакалимо цього ведмедя, ну, от, задавимо. Я вже просто переходжу до наступної теми, і там слово «шакал», там «шакалічий експрес» цілий. Почали накидатися на Байдена, тому по Китаю дивимося, що поїдуть, що привезуть. Будем, треба дивитися за всім символізмом Сі Цзіньпіна. Ну, от, тому що це буде дуже зрозуміло, дуже чітко, він відправить нам одразу кілька меседжів. Ну і, власне, друге, пані Лумер, є така політикиня в Штатах, пише, що Байден повинен покинути Білий дім. Загалом там несеться ціла епопея, вона називається «Шакалячий експрес». Байден дав слабинку, сказав, що не йде кандидатом. Каміла тим часом зібрала п'ятдесят мільйонів е- доларів за ніч. Друзі, щоб ми з вами так збирали на дрони для спецпризначенців. п'ятдесят мільйонів доларів. Каміла Харріс назбирала на свою виборчу кампанію, правда, з'їзд її ще не висунув, і Обама, е- Барак Обама хоче, щоб висував з'їзд, а не Байден.
Тому, може, ці п'ятдесят мільйонів в неї залишаться. Якщо залишаться, то ми точно будемо готові прийняти на Збройні Сили України. І вона ж на вибори не піде, ну, щоб назад не віддавати. Но, но, що найважливіше, Fox News каже, що взагалі Байден вмер. Байдена немає, і вони доводять <laughs> свої, ну, умовно, логічні доводи. Вони кажуть, ну дивіться, чи важливе рішення знятися з виборчої кампанії людина п'ятдесят років в політиці? Ну, важливе. А чого він відео не записав? Може, його немає вже? Ну, типу, <laughs> конспірологія рівня Бог. І вони кажуть, слухайте, ну листа написав. Що значить листа? Написав листа, вже доба минула, а він не з'являється на публіці. Он Каміла Харріс уже з'явилась на публіці, коментує, почала вести кампанію, зібрала п'ятдесят мільйонів доларів, але ми її бачили. Ну, а консервативні виборці дійсно кажуть, слухайте, ну ми його не бачили, де він заховався. Але насправді це є суть шакалячого експресу. І от, коли садять на вагони, всі шакали <laughs> починають тебе кусати. Що відбувається? Вони кажуть, ну, розуміють, що Байдену погано, де це Лумер пише, що в ньому все гірше і гірше, і взагалі він може не цей. От, Фокс пише, що він мертвий вже, все, Байдена нема. І, ну, тролять. Але що вони роблять? Вони штовхають його, типу, Байден, тобі зараз погано, запиши відео. Запиши відео, покажи, що ти живий. Тільки він запише відео, що він живий, вони одразу почнуть його далі бити. Скажуть, та ну таке відео, лучше б ти вже взагалі нічого не писав, ти ще більше підтверджуєш, що ти не готовий бути президентом. А раз ти записав ще й погане відео, і ти не готовий бути президентом, що ти сидиш в Білому домі? А ну, збирай чемодан. Одним словом, що б ти не робив, це буде заганяти в ще більшу патову ситуацію і ще далі буде заганяти його творити помилки. Ось це і є суть шакалячого експресу. В Києві його дуже люблять політики. От, і їздити на ньому, типу, і створювати такі умови. Ну і Вашингтон теж, насправді, така політична <laughs> столиця, де що б ти не зробив, будуть робити все, щоб це виглядало гірше, гірше, гірше. Тому зараз задача Байдена казати, спочатку доведи, що ти живий, потім доведи, що ти можеш бути президентом, а взагалі збирай валізу, йди. От, ну отак от, республіканці, хлопці жорсткі дівчата, і зараз якраз таки випихають Байдена всіма можливими способами і методами з, власне, цього, з Білого дому. Ну і Телеграф теж почав знущатися, що типу, а як же ж Байден хотів бути ще чотири роки президентом? Газета «Телеграф» британська має таке дуже проконсервативне коріння, зрозуміло, партії дружні, консерватори дружать з республіканцями, обидвоє праві. Ну от, ну і зрозуміло, вони теж там зі сторони, вже з тої сторони океану починають якраз таки тролити Байдена і теж його атакувати зі всіх сторін. Це щодо, власне, того, що відбувається з Байденом. Камала запускає дуже сильно свою кампанію, ще більше політиків її підтримує, але Обама своє фінальне але ще не сказав. Чекаємо партійного з'їзду. Ну і подивимося, хто буде, бо вся світова преса, мені зараз дуже багато американських видань телефонує, а чи буде Україна ставити на Харріс, чи Україна підтримує двох кандидатів, чи буде чекати партійного з'їзду, чи вже одразу визначається на Харріс і Трампу, чи Україна визначається тільки Трамп, чи тільки Харріс. Ну, одним словом, нас дзвонять, кажуть, ні, ні, ми любимо Сполучені Штати, дві партії, бо в нас вже були дуже розумні політики, які зробили ставку на Хіларі, а виграв Трамп. Ну от зараз можна теж поставити на Трампа, виграє Харріс або, наприклад, Мішель Обама. Да? Буде потім всі. А нагадаю, що Харріс найслабша зі всіх кандидатів, кого міряв Обама з Ненсі Пелосі. Отак от. Далі, що відбувається далі? Спікер Джонсон вийшов зі своїм планом, в нього є план, але дуже сильно він перегукується з планом Дональда Трампа. Ну і загалом, якщо описати його Трамп, його план, то це велика ода всьому тому, що робить Трамп. Я думаю, що пан Джонсон, спікер Джонсон, да, хоче залишитися, Майк його звати, він хоче залишитися на посаді, тому робить такі речі. Ну і він теж без конкретики, Трамп прийде, порядок наведе, Трамп позвонить, всі, всі, всім скаже, всі все зроблять, за двадцять чотири години все буде досягнуто. Ну, типу, Трамп забезпечить перемогу тотальну, найкращу, ідеальну. Як саме, побачите після виборів, а зараз голосуйте. От приблизно так виглядає цей план. Насправді це типова передвиборча кампанія, він хоче залишитися спікером, можливо, хай і залишається, він нам допоміг, гроші допоміг виділити. Я, до речі, знаю, що деякі українці і класний, потужний, до речі, американський бізнес зробили класну штуку в нього на окрузі, де він їхав між своєю домою та офісом на окрузі, вони взяли, повісили борди «Допоможи Україні» і показали якраз дуже багато церковних релігійних меседжів, що відбувається в Україні. І він дійсно, як людина, частково розчулився і, власне, пішов в тому числі на комунікацію. Ну, і ще був Майкл Маккол, республіканець, мажоритарник, сенатор із Техасу, теж дуже проукраїнський чолов'яга, дуже великий молодець, і він теж дуже багато впливав на нього саме по церковній лінії, щоб він допоміг Україні. Ну, там, ви пам'ятаєте, демократи теж підігрували йому, що він дуже церковна людина, але, можливо, дійсно це правда, і для нього це близько. Тому я думаю, що його гарні справи по відношенню до України теж будуть винагороджені. Ще один Джонсон, який кілька днів тому представляв свій план, ви написали, як ви вважаєте, гарний план чи не гарний. Я читав коментарі, я ще не всі прочитав, там просто дві тисячі коментарів. Дякую. Я хочу все прочитати, хочу дійсно розуміти, що ви пишете. От. Я десь трошки далі за середину, але <laughs> просто чесно, дві тисячі коментарів прочитати це, це нормально. Е, так от, е, Стефанішина, яка віце-прем'єрка, сказала, що він працює на український уряд, але типу офі... ну, не працює на, на український інтерес, працює. От, е, сказала, що план цікавий, гарний, проукраїнський, от, е, і, власне, що він працює на нас. Ось таку вона заяву. Вона сказала, що офіційно ми, типу, його не просили, але я вам і говорив, що просили якраз таки неофіційно. Просили сто відсотків, як та, інформація сто відсотків. <laughs> На це. От, ні, правда, мені інсайдери говорили це ще восени.
Але вона зараз теж підтверджує, що дійсно є така історія, план проукраїнський. Ну от знову ж таки, не всі українці так думають, не всі українці з цим погоджуються, тому Стефанішина зараз більше говорить або за себе, або за свій уряд Шмигаля. До речі, про уряд можливі зміни, але зараз вони застопорилися. Я вам так і казав, що коли Зеленський повертається з Штатів, дуже довго з однією людиною сидить в літаку, і потім ця людина переконує його <laughs> робити або не робити багато речей. Ну, от відбулося так само і цього разу. Зараз поки що відкладається на незрозумілий термін, не можу сказати вам, бо я чув від деяких людей, що взагалі там на День Незалежності відкладається. Ще раніше чув, що казали, що всі плітки за літо неправда, буде День Незалежності. Не знаю. Відкладається на певний час, поки що не видно активності, щоб зараз ходили і швидко збирали голоси. Хоча кілька кримінальних справ відкрито, я вам на минулому тижні писав відео по депутатах. От їх точно, цих депутатів, які не збираються сажати, їх просто хочуть е, взяти за жабри, що коли прийде час, голосуй за кого скажуть, будуть голосувати і дякувати, цілувати руки і дякувати, що дали можливість проголосувати і не сісти у в'язницю. От, тому зараз по зміні Стефанішина сказала, що теж, типу, вона каже, що зараз ніякі зміни відбуваються, команда посилюється постійно, це сто відсотків. Ми бачили, як в команди вже почала з'являтися закордонна нерухомість, ми бачимо, як в команди з'являються рахунки в офшорах, як в команди з'являються крипторахунки на холодних флешках. Всі все це бачать, Еф Бе Ер це бачить, Ц Р У бачить, і американська розвідка, і Швейцарський інститут фінансів, який теж така публічна розвідка. Вони теж всі все бачать, тому команда сильна як ніколи, сильна команда для складних часів. Тут сто відсотків, навіть оком <laughs> не моргнемо, віримо пані Стефанішиній на слово. Тим більше в пані Стефанішиної в самої ще кримінальна справа з часів Януковича, коли вона була молодим спеціалістом. От така справа. Але це не головне, головне, що команда посилюється. Ну, що, що тут скажеш? Макрон вийшов і сказав, що Олімпійські ігри – це свято спорту. Ну от як поспорити з таким розумним президентом? Е, свого близького друга Аталя він не відправляє ще в відставку. Відставку прийняв, але <laughs> нова коаліція ще не народила нового прем'єра, тому він залишається. І він обіцяв, що це буде час миру. І тут якраз таки миру політичного всередині Франції. Бо е, історія виглядає наступним чином. Якщо мир буде всередині Франції, то це питання коаліції. Перед цим Макрон займався питанням, саме займався питанням миру в Україні. Він хотів досягнути певного перемир'я. Але досягнути його не вдалося якраз таки через Росію, тому що Росія хотіла використати це для просування своїх військ. Але Макрон дуже багато спілкувався на дипломатичному рівні і намагався нам допомогти. Була така історія, на жаль, не вийшла, тому що Росія не хоче зупинятись, вона хоче нас з вами знищувати. Ну, а в цьому В Верховній Раді депутати хочуть викинути свого комітету національної безпеки і оборони пані Безуглу. А я не буду з цього довго жартувати, я не буду сміятися. Дійсно, оборона і безпека може не пережити такої великої травми, тому що без Безуглої в цьому комітеті справа може стати. Хто ж буде писати дурні пости? Ну от, але тим часом я вам скажу гарну новину. В Румунії з'явились стратегічні бомбардувальники Б п'ятдесят два. Росія там намагалась їх по дорозі десь там трошки покошмарити. Нічого не вийшло, вони знаходяться в Румунії і кивають на Москву, відправляють туди меседж. Друзі, це вся інформація, яку я хотів з вами поділитися. Напишіть, будь ласка, як вам сумна новина, що Мар'яну Безуглу викидають з комітету. Можливо, ви хотіли, щоб її просто викинули з Верховної Ради. Не знаю, теж напишіть в коментарях. Це дуже <laughs> важливо розуміти наше ставлення до політиків такого штибу. Ну і друге, як вам ось ці кредитні умови, до яких домовився наш Мінфін. Підходять чи не підходять? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Підпишіться на цей YouTube канал, нас атакують російські боти, а половина з вас не підписана. Якщо ви підпишетесь, алгоритм нас буде підкидати вверх, і атаки цих ботів будуть марними, бо вони понижують нас, намагаються зробити так, щоб ви не бачили україномовний український політичний YouTube. Ну і дуже прошу, спецпризначенці, Херсонщина, велетенські просто, як я, дрони камікадзе. От, і хто не знає, я майже два метри росту, метр дев'яносто сім. Ті, хто мене зустрічає на вулиці, дуже часто дивуються, але дійсно це велетенські дрони, от, які будуть завдавати велетенських проблем окупантам. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!